Кліщіївці, виконувавши завдання, наступив на протипіхотну міну. Тут займаюся вже півроку. Все супер. Ну, это надо. Это для здоровья, это полезно. Э, Общение, опять же, с такими же, как я. Бачу тільки плюси.
На спині я можу просто зробити отак, і хай весь світ почекає.
Перш за все, ми займаємось реабілітацією для того, щоб хлопці трохи краще себе почували та завдяки плаванню змогли з себе зняти трохи стресу та фізичної напруги. Бо, як всі кажуть, вода лікує. І це дійсно правда, в силу того, що це саме моє направлення, де я маю деякі свої заслуги, чому ні? Це добре зробити те, що і корисне, і правильне.
Боюсь, бо до цього ну, плавав в морі, там солона вода, вона в мене більш-менш тримала, коли ще був маленький, тоді трошки боязнь така води є. От тому тут потроху не вчуся, щоб була якась техніка, щоб була впевненість в собі, можна було впевнено плавати будь-де. Отримав поранення на Великодень на Донбасі, відновлююсь. Це поранення наскрізне осколкове, от, від чого рукою не дуже сильно ворушу кистю та пальцями. Але в цілому ну, плавання ну, більш-менш дається. Ну, по часу це четверте заняття. От. Вже, вже пливу, вже плаваю, да, вже краще. На спині там впевнено плаваю.
Треба вчитися керувати своїм тілом в новому образі, в новому собі. І вода – це найкраща історія, бо вода – це невагомість. І е, вчитися керувати собою у воді найлегше.
Я бачу саме прогрес в тому, що люди, людина адаптується до е, е, звичайного життя, навіть в умовах того, що в неї є складнощі з деякими пересуваннями або, або іншими фізичними питаннями. Ну, для нас справді дуже важливо, що ми маємо можливість бути частиною такого проєкту, який вже започаткований приблизно більше півроку тому. Тобто ми бачимо гарні результати цього проєкту і сподіваємось, що він надасть ту необхідну допомогу і фізичну, і моральну людям, які цього потребують.